Якщо ти та жінка, яка не вдоволена якістю своїх стосунків, але все одно знаходиш причини, щоб лишитися в них. Якщо ти та жінка, яка кожного разу, проходячи черговий курс або читаючи чергову книгу, підкреслюєш і виділяєш всі важливі моменти, які тобі здається, допоможуть твоєму партнерові пропрацювати себе. Якщо ти та жінка, яка, маючи певні потреби в своїх стосунках, не отримує їх, не вдовольняє їх і все одно вважає, що цей чоловік – це найкраще, що сталося в твоєму житті. Якщо ти та жінка, яка попри чергову сварку, після якої нічого не змінюється, лишаєшся з цим чоловіком і виправдовуєш себе думкою про те, що колись в майбутньому він точно зміниться, я тебе вітаю, в тебе залежність від стосунків. Це відео для тих жінок, які попри свої потреби завжди на перше місце ставлять своїх чоловіків, своїх керівників, своїх подруг, своїх батьків. Тобто вони не обирають себе, не цінують себе і мають незцілену жіночність. Сьогодні це відео присвячене вам. Всім привіт! Мене звати Ярослава Татмурзінова, я психолог, і сьогодні ми поговоримо про те, чому жінки безмежно люблять своїх партнерів і люблять їх настільки, що готові регулярно ставити свої потреби на останнє місце, і що із тим робити. Ми поговоримо про три основні кроки виходу із цього замкненого кола, де ти постійно нівелюєш свої проблеми, де ти озвучуєш свої бажання партнерові, але він їх постійно ігнорує, де ти лишаєшся в тих стосунках, які вже давно тебе не вдовольняють, але чомусь не можеш знайти силу, як із них піти. А поки ми не завершили це відео, будь ласочка, я вас дуже прошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, так як я спеціально, максимально намагаюся доносити дуже важливі жіночі теми в цьому відео. Ми розбираємо теми самоцінності, ми розбираємо щасливих, вільних жінок, як такою стати, як чути свої потреби і при цьому будувати класне життя, будувати круті кайфові стосунки, реалізуватися і мати все. Тому буду дуже вдячна вам за підписку і погнали. Отож, давайте поговоримо про те, як необхідно в такому, знаєте, ідеальному світі проживати свої емоції. В нас з'являється певна емоція, ви відслідковуєте за цією емоцією якусь потребу, озвучуєте цю потребу або реалізуєте її самостійно, або залучаєте інших людей до того і таким чином проживаєте цю емоцію. Що ж відбувається із людьми, які не вміють легально, тобто напряму, проживати свої потреби і емоції?
Вони впадають в різноманітні залежності, в різноманітну деструктивну поведінку. І що ж з ними відбувається тоді? Вони не осмілюються напряму ці потреби реалізувати, і вони за рахунок цих залежностей, за рахунок деструктивної поведінки проживають ці ж емоції, частіше всього не усвідомлюючи їх. Наприклад, якщо із самого дитинства ви звикли реалізувати бажання і потреби всіх людей навколо, частіше всього це починається іще із самого дитинства, ваші батьки не дають вам розміститися своїми емоціями або закривають вам рот, коли вони проявляють активну емоції, тобто дають вам таке приховане послання, що вам говорити не можна, що ваші потреби не важливі, що ваші емоції не важливі. Це із розряду, коли дитина плаче, мама стоїть на неї, кричить, а потім каже: «Рот закрий!» І таким чином дитина несвідомо зчитує, що її потреба неважлива, і для того, щоб мама її любила, їй необхідно мовчати, їй необхідно адаптуватися під дорослих. І, на жаль, більшість жінок якраз таки беруть ці приховані послання, цю поведінку із дитинства і переносять її на свої стосунки, влітаючи в контрзалежність або в співзалежність. Якщо ви, до речі, не дивилися моє відео і хочете дізнатися більше про види залежності, переходьте, будь ласка, я окремо робила дуже змістовне відео, пояснювала кожну з цих залежностей. І що відбувається? Така жінка, вона дорослішає, дівчинка дорослішає, стає жінкою. І кожного разу, коли вона контактує із чоловіками, що вона робить? Вона робить точно те саме. Вона ставить всі потреби цього чоловіка на перше місце, а свої потреби нівелює, знецінює, просто-напросто не помічає і не відчуває, і влітає в злиття, в співзалежність з цим чоловіком. Той момент, коли жінка вважає, що вона неймовірно любить цього чоловіка, і він найкраще, що відбувалося з нею, але насправді, якби на цьому місці був якийсь би інший чоловік, він точно те саме робив би з нею, вірніше, вона точно так само б реагувала на нього, як і це було із минулим чоловіком. Любити занадто сильно – це здатність жінок, які не усвідомлюють своїх кордонів і не усвідомлюють своїх потреб. І саме тому таким жінкам дуже важко виходити із стосунків навіть там, де їхні потреби не втілюються. Просто через те, що вони звикли до болю в стосунків. В певній мірі біль для них і є показником любові. І хоч вони мучаються, їм дуже сильно боляче лишатися в цих стосунках, але вони щиро вірять, що це їх чоловік мрії, що краще вони не знайдуть, і що якщо вони ще трішечки постараються, ще трішечки більше вкладуть в себе грошей, знань, тим більше це означатиме, що чоловік їх обере, і що вони нарешті почнуть заслуговувати ту любов, яку вони мріють отримати в цих стосунках. Звісно, такого етапу не настає, тому що люди, якщо в них самостійно такого бажання немає, вони не змінюються, і такі жінки знесилюють себе цими стосунками, аж поки вони емоційно повністю не закриваються, або в них не включається психосоматика. Дуже часто жінки набирають вагу, вони максимально погіршують рівень свого життя, самопочуття, вбивають здоров'я, і все заради цього чоловіка. Так і не виходять з цих стосунків, а навіть якщо вже виходять, то вже настільки вони натерпілися, що їм наступних стосунків і не хочеться, і взагалі комунікувати ні з ким вони не хочеться, і вони із співзалежності переходять в контрзалежність. Найстрашніше для людини, для тієї людини, яка постійно, постійно уникає емоцій, це якраз таки їх проживання. Саме тому і існують залежності, тому що за рахунок співзалежності ми можемо знову потрапити в той травматичний досвід, проживати знову і знову його, і психіка спеціально буде поміщати вас в ті проекції, знаходити тих людей, які давитимуть вам на болюче місце, які переступатимуть ваші кордони, або які будуть слабшими за вас спеціально, тому що ви всі такі сильні і незалежні і були виховані якраз таки із цієї позиції, і психіка спеціально буде знаходити тих людей, які пазликом будуть вписуватися в вашу картинку травм, і вона очікуватиме, що рано чи пізно ви вивчите той урок і нарешті почнете діяти по-іншому. Давайте поговоримо про те, як же ж перестати бути тією жінкою, яка за рахунок цих залежностей, ми говоримо і про співзалежність, і про контрзалежність, і загалом про те, як жінка тане в чоловікові. Це, знаєте, із розряду тих жінок, які, починаючи якісь нові стосунки, в них зникає займенник «я», завжди в усіх розмовах вони тепер ми. Ми ходили туди, ми робили те, ми так не хочемо, ми так не будемо, ми вважаємо і так далі. І давайте ж перейдемо до того, що робити в такій ситуації, як же ж зцілити свою жіночність і що взагалі На що взагалі необхідно звертати увагу. І перший крок, він завжди про найголовніше. Це про те, що вам необхідно почати усвідомлювати свої потреби, усвідомлювати свої переживання і емоції, і розуміти, що тільки ці потреби, ці емоції є правильними по відношенню до вас, і жоден партнер, жодна людина не може довести вам, що ваші емоції неправильні, тому що жодна людина не може відчувати того, що відчуваєте ви. Для жінок, які влітають в залежності від стосунків, до речі, для жінок це дуже така популярна тема, якраз таки мати залежність по відношенню до стосунків. Чоловіки ж частіше всього, вони, ну це чисто статистично, вони влітають в залежність із роботою, тобто вони влітають в роботу з головою і таким чином проживають свої емоції нелегально, тобто їхні потреби в тому, щоб бути важливими, в тому, щоб бути визнаними. Точно те саме роблять жінки, тільки в залежностях щодо стосунків. І поки ти не навчишся усвідомлювати свої кордони, поки ти не усвідомиш свої потреби і не зрозумієш, чому в тій чи іншій ситуації ти реагуєш так, як реагуєш, неможливо вибудувати здорові, кайфові стосунки, неможливо вийти із цих нездорових стосунків, тому що чутливість до себе дуже сильно занижена. І якщо ми повернемося до мого прикладу про те, що дівчатка, які виховувалися із позиції потреби мої неважливі, зате важливі потреби всіх навколо, починаючи із батьків, то чутливість такої жінки до себе і до свого дискомфорту дуже низька. І за рахунок вибудови кордонів, за рахунок усвідомлення своїх потреб, починаючи з самого дитинства, тільки таким чином жінка може зрозуміти, чого їй хочеться, чого їй не хочеться, і вийти зі стосунків, які її не вдовольняють, або перестати притягувати в своє життя тих чоловіків, які тиснуть на ось цю травму неважливості, травму, яка буде приводити до регулярного знецінення цієї жінки. Другий крок. Другий крок – безпосередньо контактувати із людьми, І вчитися за рахунок оточення вдовольняти свої потреби. Як тільки ви зрозуміли свої потреби, як тільки ви навчились визначати свої кордони, ви навчилися вдовольняти свої потреби, наступний крок буде найризиковіший. Якраз таки почати взаємодіяти із оточенням із ваших потреб. Тобто кожного разу відтепер ви не ігноруєте свої бажання, навіть якщо це найдрібніше бажання. Ой, слухай, підемо сьогодні в кав'ярню, а ви хочете не в кав'ярню піти, а пообідати. Ваша задача почати помічати такі дрібні моменти, коли ви переступаєте через свої бажання, через свої потреби і почати взаємодіяти з оточенням і озвучувати, чого ви не хочете. Так, скоріше всього, багато людей відсіється із вашого життя, тому що їм перестане бути комфортно із вами, але ми ж і не намагаємося бути комфортними для всіх. Ми намагаємося відсіяти тих людей, які сідають вам на плечі і просто користуються ось цією вашою хорошістю. Саме тому, як тільки ви почнете відсіювати і озвучувати вслух свої потреби і відстоювати їх, як по-хорошому вас мали б навчити іще ваші батьки, ви одразу зможете побачити різницю, по-перше, в вашій комунікації з оточенням, по-друге, у вашому самопочутті. І третій пункт, який вам необхідно зробити для того, щоб перестати бути залежною від стосунків, перестати бути залежною від свого партнера, від того, чи в стосунках ви, чи сама, це навчитися якісно перебувати наодинці. Що означає якісно перебувати наодинці? Я часто, коли спілкуюся із клієнтами, вони мені говорять про те, що та я часто знаходжусь наодинці, я дивлюся фільми, я читаю книги, я ходжу в парк, слухаю музику. Я завжди кажу, що це точно така сама втеча від себе, як і знаходитися постійно в оточенні людей. Тому що знаходитися по-справжньому з собою наодинці – це не мати жодних відволікаючих факторів, не опиратися на книги, не читати книги, не дивитися відео, не слухати музику. Спробуйте кожного дня, от поставте таймер на 5 хвилин і спробуйте просто опинитися наодинці з собою, без відволікаючих факторів. І ваше завдання спостерігати, що із вами відбувається. Чи вам стає нудно, чи у вас піднімається тривога, чи ви навпаки починаєте аналізувати, тривожитися і думати про різноманітні справи, які у вас попереду.
Ваша задача зрозуміти, як довго ви можете перебувати наодинці в спокої, в насолоді, в розслабленні. Тому що частіше всього люди із будь-якими залежностями, вони не вміють напряму в моменті проживати свої емоції. І якщо вам наодинці з собою стає нудно, стає погано, стає сумно, або ви думаєте про ті речі, які ви могли б зробити, які, як вам здається, були б кориснішими в даний момент, просто задумайтеся, наскільки це сумно і боляче по відношенню до вас. Ви та людина, яка не може знаходитися наодинці з собою. І це означає, що, звісно, інші люди з вами також не захотять бути наодинці просто через те, що це така людська натура. Нам приємно бути в оточенні тих людей, які впевнені в собі, які кайфові, які круті. А якщо ми травмовані, якщо ми заходимо в стосунки або намагаємося побудувати стосунки, маючи незцілену жіночність, що це означає? Це якраз таки означає, що людей, яких ми будемо зустрічати і притягувати в своє життя, ці люди будуть так само травмовані. І ми зустрічатимемося в місті травми, а не насолоди і радості. Дайте мені знати, який із цих пунктів вам дається найважче, можливо, вам хочеться щось роз'яснити. Мені взагалі дуже цікаво, як вам буде наодинці із собою. Діліться цією інформацією. І до зустрічі в наступному нашому випуску, який вже буде наступного четверга. Я вас обіймаю. До нових зустрічей. Па-па!